Уявіть собі, ви крокуєте вузькою ґрунтовою вулицею Прилук, дивитесь на охайні будиночки і ніщо не видає, що тут прихована дивовижна історія. На верхніх Кустівцях між вулицями Польовою та Білецького Носенка тягнеться шлях довжиною 425 метрів. Він прокладений ще у 1955 році. І з того часу носив ім'я російського літературного критика Миколи Добролюбова. А 2023 року міська рада ухвалила рішення перейменувати вулицю на честь Самійла Величка. Питання в тому, хто ж цей чоловік і чому увічнили саме його постать. Відповідь ми знайшли у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Він походив з козацького роду, навчався в Києво-Могилянській академії і почав служити у домі генерального писаря Василя Леонтійовича Кочубея. Він був в статусі дворянина. В статусі не того дворянина, як ми звикли розуміти, а в статусі того, коли служив і говорилося в усяких домашніх справах. Але найбільше він був писарем. І, звичайно, що Кочубей використовував Величка, власне, його більш для особистих доручень, особистих справ, і все це включало до того ж, скажімо, те, що Величко був дотичний до більш таких утаємнених, секретних моментів військової справи, до яких торкався сам безпосередньо Василь Леонтійович Кочубей.
Мало кому відомо, що Самійло Величко створив справжній ключ до секретів української козацької держави. Він скрупульозно збирав документи з України, Польщі та Німеччини, зокрема таємні доручення і військові листи. Все це згодом увійшло до першого систематичного літопису Гетьманщини. Саме Величко був його автором.
Його літопис – це мегаджерело, воно складається з чотирьох частин. Перша частина – це визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Друга і третя, вона охоплює частини з 1660 до 1686 і далі із 1687 до 1700 року. Ось такі хронологічні проміжки, вони називаються «Повість літописна про, як тоді говорилося, малоросійські події».
Доля Самійла Величка була досить нелегкою. Коли гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведів, багатьох його соратників було заарештовано. Серед них опинився і Величко.
Лише у 1715 році він вийшов на волю за ймовірного сприяння родини Кочубеїв. Відтоді історик оселився на Полтавщині. Саме там він завершив свій літопис. Самійло Величко не обмежився простим фіксуванням подій. Він ретельно опрацьовував документи, перекладав іноземні джерела, супроводжував їх власними коментарями і навіть ілюстраціями.
Чим важливий ще літопис Величка? Він має, не можна сказати велику кількість, але він має 16 малюнків. Це графіка. І більшість із них портрети гетьманів, козацької старшини. І серед цих історичних постатей, серед цих історичних портретів є, до прикладу, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Іван Степанович Мазепа. А ми розуміємо і знаємо, наскільки важливо мати історичний портрет. Ми і до цього часу намагаємося віднайти унікальні портрети, прижиттєві портрети, а знаємо, що їх, на превеликий жаль, немає або дуже рідко вони зберігаються. Тому ось, власне, літопис Величка – це те безцінне джерело, яке дає можливість нам уявити, побачити, як же виглядали наші гетьмани 17-18 століття.
Дослідники називають літопис Самійла Величка справжнім фундаментом української історіографії. Він стоїть в одному ряду із Конституцією Пилипа Орлика та Пересопницьким Євангелієм, бо саме Величко уперше систематизував історію українського народу. Вулиця Самійла Величка у Прилуках – це тонка нитка, що тягнеться від козацьких часів до сьогодення. Тож пам'ятаймо і шануймо спадок, котрий залишили наші предки.